Но ело ело. І сьогодні, пане та панове, ми вирішили з тотальним Майнкрафтом виживати в світі два D.
Но ело ело, так, це правда. Тому я пропоную почати та зрубати це дерево.
Так, давай зрубаємо це дерево, воно нам ще знадобиться. І не знаю, скільки ми за- взагалі зможемо тут вижити. Але надіюсь, сто днів ми тут виживемо.
Ну, як, як на мене, ця ідея мега прикольна вижити сто днів у два D світі.
Так, це дуже класно.
От особисто я перший раз граю в два D в Майнкрафті.
Так, я теж, я ще ні разу не грав, звісно, тут в два блока, але це складності, повірте мені, не міняє. Це взагалі не міняє ніц, тому що це насправді складно.
Так, ось я крафчу собі палицю, дерев'яне кайло. Та можна, в принципі, зараз спускатися до печери. О, я бачу тут свинку. Ну що ж, починаємо добувати кругляк.
Воу, знаєш, що я знайшов? Я тут знайшов закинуту якусь шахту. Капець, давай я зараз туди спущуся, я подивлюсь. Опа, овечка чорна. От, знаєш, що я знайшов?
Воу, це круто. Що?
Діамант.
Ріл? А ну-ка, я біжу до тебе.
Так, золоте яблуко, трішки рейсів, а в...
А як ти їх...
він був е, в тому, в с- скрині. Так, я поки що буду с- сямочки збирати, тому що, може, нам, ну, потім город потрібен буде, все-таки ж.
Так, да. До речі, дуже, дуже добре, що тут є бар'єри, що ми не можемо випасти.
Так, давай не майстр... Так, це дуже класно. Давай не майструвати багато верстаків, оцей хай буде.
Так, ось тут ще пічечка буде. Зараз я сокиру скрафчу та добуду трохи дерева.
Угу. Добре, то маєш тр- трішки камні, щоб я собі змайстрував кам'яне кайло вже?
Е, так, на тобі.
Е, добре, дякую.
Так, ось і березка. До речі, тут буде доволі прикольно дім збудувати.
Так, все. Угу. Так, все, у мене вже є е, кайло, я пішов добувати, значить, нам е, е, всякий камінь і так далі, ти мене зрозумів. Так, добре.
Так, ось я тут вбив свинку.
Угу. Ну, тут, тут, мені здається, проти мобів доволі буде легко виживати, тому що якщо освітити все це, їх буде дуже мало тут. Так, цю е, вагонетку я заберу.
До речі, прикольно буде в Незері, наприклад. Цікаво, що там буде.
Так, дуже класно буде. Але нам ще в нього би попасти, це теж.
Або в печерах, там взагалі кайф, мені здається, буде.
Блін, і ще, ще й прикол в тому, що не можна подивитися, які ресурси. Тобто ти копаєшся, невідомо.
Так, так.
І знаєш що?
І вдруг там лава буде.
Так, так, це, це капець. Але в принципі від лави ще можна спастися, якби.
Так, ну, в принципі, я добув трохи дерева, можна, в принципі, вже тут хату збудувати, а ти як думаєш?
Мгм. Е, в принципі, так. Ну я зараз пішов трішки по камінь.
Ну, я тоді зараз почну будувати хату, окей?
Угу, окей, добре. Але якось так, е, тако мінімалістично, тому що, якби сам розумієш, у нас тут і тільки два D світ.
Да, да, да. І плюс ресурс пак такий.
Так. Угу. І потрібно ще постаратися не вбивати тварин, тому що нам потрібно буде їх розводити якось.
Так, тому що без тварин це буде мега складно.
Е, угу.
Так, я тоді, мабуть, піду вже в печерку.
Окей, добре. Я буду багато дерева добувати, щоб воно у нас було. Нам воно дуже сильно потрібне.
Добре, я зараз спущуся туди в печерку.
Угу.
Блін, такий кайф тут грати в цьому два D світі.
Так, це прям незвичайно, я ще такого не грав.
Да, вижити тут, тут цілих сто днів, це буде, мені здається, мега цікаво, що ми збудуємо в кінці.
Так, це, це буде мега нереально. Так, добре, давайте я зараз нарубаю купу дерева.
До речі, поки я копаю цю печеру, ви можете підписатися та поставити лайк і написати будь-який коментар. Головне, щоб це був приємний, а не поганий коментар.
Так, і не забувайте підписуватись на Тотального Майнкрафт, е, точніше на Віталіка і, звісно, що на ГеймсКека, тому що це дуже важливо. Ми дуже стараємося для вас, тому прошу, підтримайте нас. І я знайшов ягоди.
Я залізо знайшов!
Ягід. О, це класно, це класно, це дуже класно. Нам, мені здається, нам потрібно зробити відро води і зробити зразу город.
Так.
Так, я знайшов ягодки.
Угу.
Е, ягідки, ягідки, я їх заберу, щоб їх розсадити. Добре, я так зроблю.
Йо, я провалився, я провалився тут.
<clears throat> Йолик, давай же йти там акуратно, тому що там може бути щось небезпечне. Так, добре, я нарубав вже в- дов- доволі достатньо дерева. Е, потрібно ще трішки ось ці, е, ось цю траву порубати, щоб добути трішки насіння. Тому що в мене зараз його... Ні, в мене три насіння зараз є. Це дуже класно. Так, добре, в мене вже чотири ягідки, ми зможемо їх засадити і ми будемо мати що їсти. Якщо щось, скажу тобі вже так, можеш повертатись трішки додому, тому що настає ніч. Так, давай тут на поверхні у нас будуть саме найголовніші ресурси. Е, я перенесу в наш дом якось це, добре?
І давай двері, мабуть, скрафтимо, щоб було більш затишніше.
Так, давай, щоб більш, щоб нас моби не могли з'їсти, якби це, це саме найголовніше. Тоді я зроблю зараз, значить, так от, люк і зроблю спуск на низ, так? Так, нічка настала, в принципі, ми можемо тут собі спокійненько сидіти, нас ніхто не буде трогати. Давай так, я тут зараз зроблю е, ось тут і спуск, напевно, що. Е, потрібно зробити драбину, це в першу чергу, для того, щоб зробити спуск, як, ну, щоб з- можна було нормально спускатися, ти мене розумієш. Так, давай я люк одразу поставлю. О, це дуже, це дуже, це дуже уютно, я тобі скажу. І, вважай, скелет, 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 додому, додому, вертайся додому. Аня дуже мега круте, мені подобається. Мені прям капець як подобається.
Так, мені вже подобається. З першого дня вже так кайфово.
Е, Та, вже так, вже так цікаво, вже прям так, ну прям капець.
І так затишно все.
Добре, угу, дуже затишно, я тобі скажу. Е, так, добре, давайте драбинки ще сюди поставимо. Добре, ти поки що це все оформляй е, в- кругляком, а я піду змайструю нам скрині для того, щоб е, почати робити наш перший склад.
Так, ось у мене є смажена свинина, і я її скуштую, тому що в мене одне сердечко.
Угу. Дивись, прикол в тому, що у нас скрині всі можуть відкриватись, тому що у нас е, плити стоять, і це дуже класно.
А, до речі, так, це прям добре, що ми тут плити все-таки поставили.
Угу. Це дуже класно.
Е, Так, добре, я весь поставив так, а не здається, що тобі нам буде зручніше, ліпше в іншу сторону її- їх поставити. Ось так, от тут. Та, мені, мені здається, мені здається, буде ліпше так поставити, зараз тобі покажу.
Зараз я двері поставлю.
Ось так, от, тому що буде краще проходити. Це якось не так.
Угу.
Опа, кріпер якийсь.
Йой, що там? Що там? Що там?
Е, Не знаю, не знаю, не знаю. А чому він зірвався?
Йой, чого він там зірвався? Там чел, там. Хлопче, подивись, там капець, там капець.
Йой, закриваємо двері. А чому вони зриваються, не розумію. Ми ж вроді би якби не стояли біля них так по- поблизу.
А ну-ка зараз там. Ні, тут все чисто.
Добре, закривай, поки що по- почекаємо. Нам потрібно буде знайти е, овечок та їх постригти.
Точно! У мене є ідея. Там є овечка, вона якраз на ґрунті там наче знаходиться, якщо не помиляюсь.
Угу.
І так як у мене є необроблене залізо, я можу скрафтити два злитка та її там постригти.
Так, це дуже чудово. Але вона чорна, і нам потрібно буде тільки чорна шерсть.
Та нічого, яке-небудь ліжко зробимо, хоча, можливо, і білі підемо пошукати. До речі, давай краще білих пошукаємо, відправимося у подорож.
Так, давай білих, давай білих, давай. Так, добре, я поки що майструю нам ще скрині, тому що вони нам потрібні. Я надіюсь, е, я їх не забагато зроблю.
Ось на тобі тут колоди трошки.
Угу, дякую. Е, так, добре, дев'ять скринь, надіюсь, цього хватить. Так, я поставлю ще з цього боку.
Так, ось я ножиці скрафтив. Опа, там скелет.
<clears throat> Дивися, а ось тут можна по центру зробити пічки, якщо щось. І навіть один верстачок поставити, щоб можна було щось майструвати.
О, так як у мене багато кругляку, давай я скрафчу три пічки.
Добре, я скрафтив вже одну, щось, то скрафти дві, добре, так, дві.
А.
Ні, більше скраф... е, скрафти чотири. І так, чотири, чотири, чотири. Я поставлю тут верстачок ще один.
Все, чотири готово.
І знизу не став, знизу не став, тому що я там зараз поставлю ще один верстачок.
Блін, ну кайфово виглядає прям так.
Дуже класно, дуже класно.
Так затишно тут прям виживати чомусь.
Угу, дуже класно. Так, все. Звісно, трішки тісно, але в тісноті і не в обіді, як то кажуть.
Так, зате в гарній компанії.
Так, в гарній компанії. Це дуже класно. Так, добре, давай тут ще. Хоча, в принципі, ну нам тут освітлення, в принципі, хватає, правда?
О, до речі, в мене ідея, що можна зробити. Зараз я скрафчу дубові люки. Ось, там можна буде двохярусні ліжка зробити.
Угу. О, та, ти, ти файно придумав. Я х- зараз секунду відійду. Е, я просто тут стою, майструю, зараз, зараз, зараз. Я хочу тобі зараз п- показати ідею одну дуже класну. Як ми можемо вирощувати їжу у себе вдома. Дивись, е, зробити тут і блоки землі та накрити їх, е, поставити тут ягодки і накли- накрити їх е, полублоками. Як тобі ідея?
Дивись, знаєш, яка у мене є ще одна ідея? Щоб зробити те саме, але щоб у нас був такий, ну як багатопо...
Підвал.
в підвал, багатоповерховий підвал, так би мовити.
Е, так, добре, дивися, тоді я почну, напевно, що робити цей підвал, тому що ягоди будемо вирощувати, та буде це наша перша їжа, якби.
Так.
Добре, тоді скинь мені трішки каміння, добре?
Так, ось тобі каміння. Ну я, в принципі, щоб мені не було нудно, з тобою піду викопувати. Ой.
Так, давай, я собі ще. Так, в мене лопата є, в мене лопата є, так, добре. І то ходи одразу це двох, вдвох будемо робити. Е, будемо робити тут по центру. Знову копаємо тут.
Так, по центру, да.
Добре, тоді потрібно буде ще один зараз люк поставити. Я поставлю драбину трішки ще. Е, уяви собі, що у майбутньому у нас настільки будуть е, величезні там проходи, що нам, щоб вилізти наверх, потрібно буде, не знаю, хвилин п'ять.
А таке може бути.
Так, це таке може бути, це, це правда. Так, добре, давайте так от. Я тут, знаєш, зроблю люк. Люк ось тут поставлю. Хоча, в принципі, навіть не знаю, навіщо він нам тут, але для е, уютності і для більш, ну, це буде кла- класніше.
Угу.
Так, добре, я ставлю тут смолоскип, і тут смолоскип ще не ставлю, тому що тут е, то як його. Можна, в принципі, цю кімнатку зробити трошки ширшою, ні?
Так.
Як ти думаєш?
То можна, в принципі, чому б і ні.
І то як його, ще можна замінити ось цю, чуєш, дивись. Ось це можна замінити на е, ті, як його, е, на доски прості, на пів, на плити, щоб сундуки скрині у нас теж відкривалися.
А, так. А вони. А, так, вони в тебе ще залишилися.
Якщо тут будуть. Угу. Якщо вони тут, звісно, звісно, що у нас будуть стояти. Ой, чекай.
То, по ідеї, буде.
Е, ну, у нас тут буде зараз вирощування їжі, по суті. Але, в принципі, це нам теж не помішає. Економія, економія ресурсів — це теж добре. Е, так, добре, давай я поможу ламати ось це. Так, добре, ось це все ламаємо, воно нам не потрібне зараз тут.
О, я знайшов білу овечку. О, схоже, що я знайшов іглу.
Добре, добре. Угу. Ти знайшов іглу?
Що мені так здається? Так, я тут ліжечко знайшов, ура!
О, класно. Це дуже добре, це дуже добре.
О, я знайшов тут лю- спуск. Спуск вниз, я спускаюся.
А там є селяни, напевно, що ні?
Е, ні, селянина немає. Селянина, на жаль, нема. А в скрині що?
Блін, це погано трішки.
О, тут їжа є, пшеничка.
Доб- дуже добре, дуже добре. Так, я трішки поосвітлюю територію, а ні, у нас вже немає вугілля, але це, це дуже погано.
Так.
Але добре, я поки що займуся нашим городом, який буде нам приносити їжу.
Так, йо, я там бачу ще одну овечку, а це дуже круто. До речі, прям максимальний респект автору цієї мапи, тому що вона генерується вперед.
Е, це класно.
О, я, я село знайшов!
Е,
Я село знайшов!
село, що? Це дуже класно.
Та так, тут селяни є! Воно прям тут поруч біля нас. Нам так пощастило.
Це дуже класно, це дуже класно.
Тут навіть кінь є. Ну поки що далі я, в принципі, ходити не буду. Я до тебе прийду, тому що тут в мене є, в принципі, достатньо ресурсів для ліжечка, щоб його скрафтити нам.
Угу. А я тут зробив якусь, не знаю, якусь лаба- лабораторію, не знаю, що це таке, як це можна назвати. Е, зараз прийдеш, подивишся. Це дуже класно виглядає.
Так, окей.
Ми живемо, як не знаю, як якісь гноми чи хто. Ну, це прям капець, як топово виглядає.
Так.
Чекай, ми ж зможемо вугілля робити, ми можемо е, досками переплавляти колоди.
А, ну по суті так.
Ну, і в нас буде то, як його. Блін, от тут я переживаю, тут є один зомбі. Гі, маленький зомбі, там маленький зомбі. Так, я раз кріпера вдарив.
Ой, тут кріпер, тут кріпер.
Так, я б'ю їх, я відкриваю двері і б'ю, вони наразі не зриваються.
Це добре.
Я по одному ударі, я по одному ударі і так їх всіх пови- повбиваю. І потрібно там буде освітити територію, вбив маленького зомбі.
Так, я зараз якось додому проходжу. Є я дома.
І подивись, давай я тобі покажу дещо.
Ой, там чотири кріпера.
Спускайся на низ. Бажаю акуратно. Я, я їх по чуть вбиваю. Я їх відкриваю одну двер, дверку і раз.
О, ти молодець.
Дивись, яка лабораторія. Тут приходиш, приходиш, бумс, зриваєш і їсиш.
Дякую. Не, ну ти прям круто придумав.
Ну це, це, я не знаю, воно мені само якось фантазія якось розігралася тут.
Кайф прям.
Мені, зда- мені здається, потрібно буде ще зробити вишку, на якій ми будемо потім з луків обстрілювати, хоча не знаю, де ми луки візьмемо навіть, де ми стріли будемо брати. Це проблема.
Так, зараз я нам скрафчу два ліжечка.
Угу. О, у нас вже будуть ліжка, це буде дуже класно.
Так, це буде прям мега круто.
Так, а моя за- задача зараз вбити ось цих всіх кріперів. Це прям капець яка мега задача. Так, мінус один кріпер. Я поки що змайструю смолоскипи нам трішки. Е, так, в тебе є трішки дерева? Мені потрібно чи- трішки, чи- трішки, трішки.
Трішки дерева? Так. Я тобі кинув.
Добре, дякую. Е, мені, в принципі, стільки. Та, мені стільки і хватає. Так, все, маю шістнадцять смолоскипів і вбиваю по чуть-чуть тих кріперів.
Так.
<gasps> Не зривайтесь. Дякую. Не зривайтесь.
Так, я скрафчу два червоних ліжечка.
Ух, добре. Вони ще би чуть і взірвались. Бистріше, бистріше, бистріше їх треба вбити.
Давай до них в спину зайду просто.
В принципі, можна, але акуратненько. А їх там вже тільки два, їх там тільки два вже.
Їх там три, їх там три.
А ні, ще три. Ну було, ч- було п'ять.
Вони там ледь не взірвалися, так що ти там поакуратніше давай.
Ну, але я тут їх помаленьку б'ю так собі. По одному, по одному і не буде їх.
<laughs> Та я бачу.
Ой-ой-ой, було дуже н- небезпечно, але що поробиш?
Так, так, було прям мега небезпечно. Так, ну я все ж таки думаю, що я морально готовий, тому я спригаю сюди.
Добре, акуратненько, бо зараз все зірвеш. І, добре, окей. З- з- Головне, щоб не дім.
Так, ну я дім не взірвав, при, при цьому я вбив двох кріперів, і одного наче, наче вибухом вбило.
Це дуже класно.
А тепер, в принципі, можна реставрувати територію. Е, ти можеш, в принципі, мене привітати, е, тому що я знайшов багато корів, зараз я їх до нас приведу.
Це дуже класно, це дуже класно, це насправді дуже класно. Ми тепер, може, будемо мати дофіга їжі.
Так, а це прям добре.
А це дуже добре, це прям капець як файно. Так, добре, тут во буде смолоскип стояти, хай він тут і освітлює все.
Так, корівки, йдіть зі мною. О, тут четверта, я взагалі прекрасно.
Ну, в принципі, поки в нас не буде нормальної н- н- пасивного при... прибутку їжі, м'яса, то можна буде ягідки їсти помаленьку.
Ну так.
Так, добре, я зложу це золоте яблуко, не знаю, навіщо я з ним ходжу. Е, так, добре, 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 добре. Потрібно буде ще задуматись над тим, щоб засаджувати дерева, тому що воно нам потрібно буде капець як. Е, так, добре, що я мав зробити? Я мав накопати трішки землі. Ага, але землю я міг, в принципі, накопати і ось тут.
Ой-ой, тут, коротше, капець.
Ну, добре, я тут, в принципі, хоча ладно, я з цієї сторони вже копав.
Ой.
Ой. Е,
Нічого, давай зараз поспимо швидесенько.
окей, добре, давай. І ти відправишся бистренько, так його.
За ресурсами.
Е, еу. Це ліжко зайняте, що воно мені пише дурню якусь?
Да-да-да. Ну добре, давай тоді переставимо тобі.
Окей, добре, але, блін, але ми, в принципі, чекай, а якщо ще на один блок нижче, отут от.
А я не можу. Хоча давай спробуємо.
Не, типу, за- з- забрати ці оті, зараз поможу тобі.
Зламайся, люки.
Угу.
А ну-ка.
О, ану. Є, все, добре, класно.
О, все, все прекрасно.
Добре, фух. Можна буде потім якось оформити.
О, дивись.
О, все класно, дуже класно.
Все, зараз я пішов. Може зі мною, в принципі, піти? Якщо...
Е, так, давай, давай я з тобою піду, так, давай. О, блін, яке сонечко, це капець. Так, тут одна свинка, тут одна свинка.
Так, дуже красиво.
Нам без якоїсь зомбі вибити моркву або навіть картоплю. Було би непогано.
Так, це було просто би прекрасно.
Ти далеко трішки вмер?
Е, ну так, в принципі, не сказати, що прям капець як далеко, але й не близько.
Угу, окей, добре. Так, біжимо, біжимо. Акуратненько тут. О, ягідки. Ой-ой-ой, я впав трішки. Е, а, ти тут, добре. А все, бачу твої ресурси, не буду їх підбирати, щоб то як його.
Так, опа. О, все найс.
Добре, йдемо, йде. О, капець тут корів, давай їх заведемо зараз. Це насправді потрібно нам.
Да-да-да.
Добре, тоді ходи помаленьку. Е, можна, в принципі, тут якраз по дорозі розчищати територію. Ось так от, забирати ці всі дерева.
Зараз ми ведемо чотири Саня до себе.
А, чотири сані, чотири сані, це капець.
До речі, Саня, якщо ти це дивишся, то напиши корова в коментарях.
Саня. Так, якщо ти задивишся, то напиши корова в коментарях. Е, мені здається, класно, ні?
Так, імба.
Давай так, я почну робити ще, напевно, що город е- пшениці, ні? Як ти на це ка- що ти на це кажеш?
То, да, це дуже крута ідея.
Це дуже потрібно.
А, до речі, дивись, з драбиною вийшла не дуже крута ідея, тому нам потрібно її люками якось закрити, тому що моби підійма... піднімаються по ній.
А, вони піднімаються?
Так.
М, тоді треба закрити люками, окей.
Зараз я скрафчу їх.
Е, добре, змайструй поки що, а я, я, я поки що... м- Дивись, я напевно що зараз того ендермена вб'ю, дивись, я його ж можу по факту вбити, ні? Він ж не пройде.
Ну, по факту так.
Чи він може... Чи він може сюди до мене телепортуватися?
А, а я не знаю, ну по ідеї ні, не може. Ну, коротше, протестуємо.
Добре, я його вбиваю. Я вбиваю ендермена. Так, все, плюс один ендер жемчуг. Ну, знаєш, я тобі скажу так. Е, ми тут і в два D світі більше розвилися, ніж в простому світі би зараз розвилися.
Ну так, по суті.
<laughs> Так, добре, я поки що тут роблю так. Нам потрібно буде зараз відро води. І нам потрібно буде зараз зробити город. Маленький, маленький город.
А давай я зараз е, скрафчу відро, по можливості, і наберу води.
Е, так, змайструй, змайструй відро, змайструй відро і набери ві- води. Один, два, е, три. Добре, один, два, три. Чотири, п'ять, шість.
А в тебе лишилось залізо чи ні?
Е, ще раз.
В тебе є залізо чи ні?
Е, у мене ні, у мене немає заліза, але я зложив у скриню. Показати тобі, де вона є, в якій скрині.
Да-да-да.
Е, ось в ось цій.
А, все, знайшов.
Отак, ось так. Е, там має вистачити, мені здається.
Так, все вистачить.
Е, добре, й- т- тоді відправимося, давай, може, по воду, ні?
Да, давай відправимось по воду.
Е, добре, погнали. Давай в ось цю сторону підемо, чи ти в цю сторону йшов? Ні, добре, ти певно, що ні.
Е, ні, я туди не йшов.
Добре, тоді п- пішли, тоді пішли акуратненько туди. Повинні.
Стоп, у мене є ідея. Дивись. А ну-ка, давай назад повернемося, спробуй льод зламати.
Давай, давай.
Просто з нього може вода, в принципі, потекти.
В принципі, так.
Да, вода полилась, все.
І, добре, добре, все класно, все класно.
Все, біжимо назад.
Так, добре, погнали, погнали швиденько. І робимо вже наш перший город.
Ну, як ми зробимо город, то, в принципі, я думаю, що на цьому можна буде завершувати нашу першу серію виживання.
Е, так, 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 я так і тобі хотів сказати, зараз чекай, мені немає, в мене немає взагалі їжі, і я тут чуть не помер.
Є насіння буряка, так що зараз засію.
Е, в принципі, можна, в принципі, тут можна.
Опа, все.
Так, все, добре. Е, ну що ж, хлопці та дівчата, давай вийдемо сюди, наверх. Мені здається, мені здається, мені здається, що це виживання прям капець, яке супер-пупер обалденне, і воно дуже топове, тому що це два D світ, і тут виживати, якщо чесно, не дуже так сильно тяжко, правда? Я не знаю, мені не, не, не тяжко, але це дуже класно, тому що твоя творчість тут так розвивається, ти думаєш, як тобі би в два блока розмістити все і скористатися, не знаю, об'ємом, можливість.
Так, не тяжко.
Ну, коротше, це дуже насправді класно виживати в такому світі, тому якщо ви хо- хочете продовження та хочете бачити, як я з Віталіком е, виживаю тут е, на два D світі, то пишіть у коментарях, що так, ви хочете продовження, та підтримуйте моє відео та відео Віталіка е, коментарем, лайком та підпискою.
І давайте, якщо ви хочете продовження, то наберемо сто лайків.
Так, і якщо ви наберете сто лайків, то продовження виходить просто моментально.
Так.
Тому дякую вам всім за перегляд. З вами був ГеймсКек, Тотальний Майнкрафт.
Всім до зустрічі!
До зустрічі!